Дякую. Зараз коротенько. Мабуть, один з самих головних страхів фермера, щоб був, не доведи Господи, в нього менший, ніж у сусіда, урожай. Да? Дуже часто зустрічаємо, коли приїжджаємо, той самий Андрій, за кукурудзу. Зменшуємо норму висіву, тому що агрономічні показники показали низький запас вологи в метровому шарі в минулому році. І у нас легеньке таке віддзеркалля 2020 року цей рік був. Слава Богу, не настільки критичний, як 2020 рік. Кого навчив 20-й, зробили висновки, маємо непогані результати, до речі, в цьому році в центральній Україні, тому що ну, хто зважив на ці всі показники? Що роблять якраз фермери для того, щоб, не доведи Господи, отримати менший врожай, чим у сусіда? Збільшують максимальну норму висіву, додають максимальну кількість добрив, це призводить до підвищення сольового індексу, це призводить до критичні умови невистачання вологи для тих 80 тисяч і отримують як наслідок зовсім інші показники. Маємо 8 тонн кукурудзи, недоотримання за нашими даними через надлишкову кількість азоту пів тонни кукурудзи, є недоотримання через надлишкову кількість добрива, мінус тона, дві, при однакових остальних операціях ми маємо недобір врожайності, наприклад, 2 тони. Своїми руцями, знаючи, що вологи немає в ґрунті, ми надіємося на весняну, на літні опади. То, що було, наприклад, у 2020 році, і цей рік повторилося в центрі України. І ми маємо недоотримання врожайності ще більше, тому що ми повпливали негативно. І таким чином надлишкові затрати, якщо ми візьмемо на 1 гектар, ну, наче 125 доларів так собі, візьмемо на 100 гектарів тої кукурудзи, якщо ми ці всі понесли додаткові затрати, мінус 12 500, якщо 1000 гектарів кукурудзи, все дуже просто. 125 тисяч доларів менше отримали, чим у сусіда, тому що ми хотіли отримати більше, тому що ми хотіли показати, що ми можемо вирощувати кращу кукурудзу з більшими качанами. Навіщо було робити такі дурниці, коли знову ж таки запас продуктивної вологи в метровому шарі показував нам абсолютно не найвищі. Тобто 13, чому 13 тонн? Тому що найбільша врожайність фактично в Вінницькій області в центрі у нас 13 тонн в сухому, в самі оптимістичні роки саме більше вологи. Тому і збирають розрахунок 300 кг карбаміду при нашому середньому гумусі якраз і є 13 тонн. Якщо у нас запас вологи показує, до речі, дуже класно розрахунки в цьому році Погребищанський район Хлопці, я бачу, не приїхали. Я робив прогноз по запасу вологи, врожайність від 9 до 11. Хлопці, не робіть, карбамід не кидайте 300 кг, зменшіть на 250. Не кидайте стартових там амофоса 100, робіть 80-70. Не буде 13 тонн. Зараз максимальна врожайність 11, середня десь 9,5-10 тонн беруть в сухому. Тому, в принципі, прогноз справдився. І зекономили гроші, маємо кращий прибуток, саме міряти з сусідами прибутком, а не врожайністю. Я пам'ятаю, років 10 назад чи 11 з Андрієм ми отримали на тонну менше врожайності пшениці, чим сусіда. Але прибуток з гектара, скільки ми рахували, у нас прибуток при цьому був кращий, чим у сусіда. На ці показники треба звертати увагу. Тому не варто більші затрати робити, коли на це не показують агрономічні показники. Страх щось змінити – це, мабуть, чи не найбільший страх у фермерів, у старих агрономів, в фермерів старої закалки. Щось поміняти – це, ну, реально дуже важко. Один із варіантів, наприклад, внесення сівалкою підживлення карбаміду. Хто пам'ятає, який квітень місяць у нас був, аномально теплий, без опадів. Хто робив підживлення в кінці березня, на початку квітня місяця, ми вже звикли за останніх там 6 років, що в нас холодна весна, що в нас все повільно відростає, а тут квітень аномалія, раз і пішло. Внесли сівалочкою карбамід, втрати азоту з карбаміду сягали більше 80%. У нас з Одещини є ось фермер, якому фактично забрав з сівалки карбамід і переставив на селітру. Таким чином ми спасли ту пшеничку, яка була. Ми маємо досить непогані результати, хоча працюємо на виправлення інших помилок. Але фактично вже карбамід, який вони вносили, чуть не власноруч забрав із тої сівалки і вкинули ту селітру, а карбамід пішов на інші цілі. Втрати карбаміду, який попадає в суху землю на глибину 1-2 см, можуть дорівнювати до 100%. Якщо після того, як сівалкою зробили підживлення, падає дощ, то втрат фактично не буває. Чи готові ризикувати такими великими затратами через боязнь щось змінити, тому що мій дід так робив, мій батько так робив, і я так буду робити. Все міняється, тоді економіку не рахували. На сьогоднішній день без економіки нічого хорошого з цього не вийде. Через страх щось змінити ми маємо по деяких регіонах катастрофічну ситуацію з поширенням бур'янів. Тобто, якщо ми не змінимо підхід, амброзія, ви бачите, що робиться. Недавно на Черкащині був, це просто катастрофа на сьогоднішній день. Це ж своїми руцями зробили таку біду, тому що контролювати амброзію фактично в всіх полях можна і треба це робити. Це улюблений мій бур'ян, тому що, крім того всього, в мене ще є Класна алергія, яку нікому не раджу на цей бур'ян, тому що це зараз відцвітає вже легше. Далі, швиденько по бур'янах. Фіалка Вероніка. Ну, на перший погляд, маленькі бур'янчики, досить симпатичні. Цвіте, якщо там один на якийсь гектар, це окей. Своїми руками, через незміну, через дотримання традиційного свого гербіцидного захисту, ми забираємо конкурентів всіх цих бур'янів і лишаємо їх. Ніякі ЛС-інгібітори фактично не впливають. Євролайтінги, гранстари і так далі, вони не впливають на дані бур'яни. Таким чином ми відфільтровуємо всіх і це розвивається. На 10-й рік такого підходу без змін ми маємо проблему суцільного посіву фіалки з Вероніки замість ріпаку, наприклад, чи замість пшениці. Забрати їх далі дорого, важко і недалеко невеликий такий набір гербіцидів, які його контролюють. Тому не допускайте, старайтеся, міняйте і так далі. Якщо ми говоримо про буряковий довгоносик, в цьому році хто цукрові буряки вирощував, ми внесемо, так як раніше, хлорпірифос циперметрином, внесемо раз у тиждень, раз у 10 днів. Приїжджаю на третій день в господарство, кажу, ти оглядав по цукровому буряку, по довгоносику, що в тебе відбувається? Ні, а на що, через тиждень треба. Приїжджаємо зразу, я тільки виїжджаю, за мною виїжджає оприскувач, тому що якщо ще б 2 дні, не було б що спасати. Тобто, якщо йде якісь зміни у нас в кліматі, як ми говорили, да, якщо в нас зміни йдуть якомусь поширенню шкідників, мабуть, нам щось треба мінятися, а не по старинці робити, тому що нічого хорошого з цього не вийде. Скільки тисяч гектарів в Вінницькій області в цьому році пересіяли цукровий буряк через те, що поширення цього шкідника збільшилось, а працювали без змін по технології. Кому хто не сіяв цукровий буряк, ріпаковий квіткоїд. Як вам у Вінницькій області в цьому році поширення цього шкідника і всі старі препарати, всі ваші неоникотиноїди з синтетичними піретроїдами в класіки не забирали цю проблему. До речі, їхав зразу в Одесу, тому що з Одеси резистентні у нас поширюються по шкідники, в Одесі все окей було, ніяких проблем не було.
Чуєш, а з моїм улюбленим шкідником що там? По ріпаковим?
Оленка Волохата?
Ага.
<laughs> Оленку Волохату контролювати ще легко, так що можете по старинці її ще контролювати, вона контролюється, все окей. Да, Андрія були ці. Не вірив, що він такий, що такий шкідник існує. Озима совка, осінь в цьому році, коли засуха стоїть, літра, 2 літри, 3 літри хлорпірифосу, а воно не працює. Може, щось треба міняти, чи будемо травити далі землю самими тяжкими препаратами, які вбивають всю біоту, крім того, що не контролює совку. Тобто є нюанси з резистентністю на півдні, є неможливість діючої речовини утворювати газову фазу, є погане проникнення. Відповідно, ми розвиваємо ще більшу резистентність і травимо землю 2-3 літрами хлорпірифосу. Може, щось пора міняти.
Ну, 2-3 заходи, можливо, щось треба задуматись. Є нюанси. Моль, діабротика, ну, діабротику молодці, поширили по всій Україні, ніхто її не спиняв, ніхто нею не займався. Маємо класний сценарій, тому треба змінювати. Міняється, заходить новий шкідник, нова проблема, нові хвороби, наприклад, в тому числі, треба змінюватись. Треба щось міняти.
Ні, ну це, ти розумієш, просто ми, українці, народ не жадний. Було на півдні, то треба поділитися і з північчю, чого ні? Діабротикою.
Так, страх не отримати прибуток. Насправді, минулі пару років ми боялися. Багато хто поламав сівозміни, збільшив посіви і соняшника, і так далі. Питання були реальні по роботі порту, тому такі рішення вони були дійсно керуючись страхом вижити агропідприємство навіть. Тому сівозміни поламані, зараз ми їх помаленьку відновлюємо, в тому числі з Андрієм, коли дискусію 2 години чуть не повбивали один одного, тому що довести про те, що треба міняти, треба вертатися до старої сівозміни, не так просто, коли ми збільшили площі ріпаку, цукрового буряка і соняшника, ну, після чого сіяти кукурудзу. Ми на панельній дискусії про це поговоримо. Звичайно, збільшили площі соняшника. Звичайно, мали вихід із ситуації, і в цьому році, як наслідок, недобір врожайності в сівозміні. Що я маю на увазі? Південь Вінницької області. Сівозміну, яку ми зламали 3 роки назад, фактично, соняшник, пшениця, посіяли знов соняшник, недостача вологи, ми мали 2 тони врожайності соняшника. Сівозміна, яка була соняшник, пшениця, кукурудза і знов соняшник, 2,8 тонни. Через те, що соняшник настільки забрав вологи, що вона за 2 роки фактично не відновилася. Це вже нормальне явище на півдні Вінницької області. Кіровоградська, Черкаська, Дніпро, Харків, Полтава і все, що південніше. Така у нас ситуація, фактично не відновлення запасів вологи після культур, які виносять багато. Тому ризики переносяться на наступні культури. Якщо ми посіяли пшеничку, кукурудзку по сівозміні, це класична сівозміна, яка була там 3 роки назад в Андрія фактично, пшениця, кукурудза, соняшник, ми отримували нормальні врожаї всіх культур. В нього зона під цю сівозміну підходить. Клонірувати в інші регіони не раджу, тому що у кожного є якісь свої нюанси і специфіки. Всього-навсього $400 недоотримали прибуток через те, що ми поламали сівозміну, вимушено поламали сівозміну. Тут нема ніяких претензій. Посів сої, психоз сої весною, пам'ятаєте? Це ж просто на голову не налазило. Яка соя в Одесі, яка в Миколаєві, яка на півдні Кіровоградської області, яка соя може бути на півдні Вінницької області? Масовий психоз по сої призвів нас до збитків колосальних багатьох підприємств, хто посіяв 50% сої. І цього року врожайність, я порахував, це навіть середня, 1 тонна. Є 400 і 300 кілограм.
Які прибутки можуть бути підприємства при врожайності 300-400 кг, колосальнішими збитками, якою культурою можна перекрити? Ну, чому вибрали сою? Соя любить 400 плюс міліметрів опадів річних. Чому в зоні, де 300-350 посіяли її, а отримали ще менше? Запаси вологи там не було взагалі. Ну, <laughs> після соняшника хто посіяв з осені пшеничку, яку дуже не любили, вона була взагалі нерентабельна фактично минулого року. 6 тонн ми отримали 200-400. У мене є багато господарств, які з 6 тонн пшениці отримали 450-500 доларів чистого прибутка, тому що ми затратку знизили і отримали 450 доларів прибутка, Могилів-Подільський район, Вінницька область. Ну, соя це топчик психоза, да, страху, який повпливав просто на настільки необґрунтовані рішення. Страх не отримати якісної пшениці, ну, це не наразі. Да. Чітко, коли починає цвісти пшеничка, у нас починається масовий психоз фермерів. Що я ще маю їй зробити, що я їй маю дати, що в мене ж якість має бути, правда?
Карбаміду.
Карбаміду по-любому.
По листку.
10 кг карбаміду мікродобрива, приблизно 10 доларів затрати на гектар і дає у нашому регіоні мінус 300, мінус 500, мінус тонну врожайності по пшениці. Ніякої прибавки по якості по наших дослідах не дає така комбінація, особливо ризиково, коли йде засуха, так як в нас трапилося, коли у нас йде недостача вологи, таку операцію кардинально взагалі не можна робити. Якщо ми говоримо про Тернопіль, про Івано-Франківськ, таке можна робити. Беріть якісний карбамід без біурету, працюйте 30-40 кг на гектар і таким чином ви добавите велику кількість азоту і ви можете повпливати. Такою операцією займаються Англія, які отримують великі врожаї. Це нормальне явище, в них температура не досягає 25 градусів, вологість повітря близько 100%, біурету в карбаміді мало, вони таким займаються. Для чого копірувати з Тернополя в Івано-Франківськ і займатися такою дурницею в Одесі, в Миколаєві, в Кіровограді? Ну, це просто не вкладається в голову такий психоз, який кожен рік перед цвітінням пшениці, а давайте ми якось повпливаємо. Що потрібно робити? В першу чергу зробити висновок. Якщо вас не отримали якісної пшениці, треба проаналізувати, що ж було у вас з живленням, що ж було з технологією в цілому, що ви зробили не так. А можливо, у вас пшениця фуражна, ви хочете з неї зробити якісну, всього-навсього. І таке буває. Далі, аналіз ґрунту, коригування живлення, висновки по технології, працюємо далі. Ніякого психозу бути не може, ніякого внесення карбаміду також, бороні Бог.
Рішення слід приймати, опираючись не на страхи, а на агрономічні показники. Маючи чистий спокій, і ми можемо прийняти зважене рішення. Розвіяти страхи можуть тільки агрономічні показники. Приходьте зважено до прийняття рішення для того, щоб ви не нашкодили, як мінімум. Основна задача агронома – це не нашкодити, а далі вже приносити якісь прибутки. І дуже важливе зараз останнім часом, наскільки багато енергії, щоб щось допомогти змінити, щоб заставити сіяти на півдні з 5 мільйонів посіву на 3 мільйона. Це просто титанічна робота дискусій, баталій, сварок, щоб знизити посів пшениці з 5 мільйонів, які, до речі, написано в радянських книжках до цих пір, ще переписаних 150 разів, і на глибину 5 сантиметрів, це не працює в умовах засухи. Не можна такого робити. Треба все змінювати, підібрати правильні добрива і так далі. Найбільше ми зусиль тратимо це на дискусії, баталії, сварки навіть такі, да, для того, щоб переконати, хоч посійте гектар, далі побачите, далі воно буде легше. Я думаю, що хто перейшов на зменшення норми висіву в густоту, Вадим Анатолійович, краще стало чи ні? <laughs> Це ми змінили ще 7 років назад. Тростянецький район, Вінницька область. Не збираємося вертатися до 5 мільйонів на 5 сантиметрів. Все, в мене все. Дякую за увагу.